Що студенти-першокурсники можуть запропонувати своєму потенційному працедавцеві? Андрію?
Відповідальність.
Волю до победи.
Цілеспрямованість.
Силу.
Професійність.
Пунктуальність.
Сталеві нерви.
І ще учень контакт.
Комунікативність.
Впевнений в собі.
Молодець.
Міцні коробки.
Індивідуальний підхід.
Волелюбність.
Важливість до клієнта.
Бажаю всім знайти достойну роботу, прославляти наш НУБіП в Україні і за кордоном.
Дякую.
Дякую.